Друзі, всім привіт! Як завжди, я вас рада вітати на своєму каналі. Нарешті настав той день, коли я разом з вами пересаджу нарешті ось цю красуню. Це азіатська орхідейка Chia Yen Ling, яку ви зовсім недавно могли бачити у попередніх відео. Ця орхідейка не так давно вже в мене, але вже встигла наростити як нові корінчики, так в неї пішли в ріст корінчики, з якими я її отримала. Плюс в неї є, з'явився вже новий листочок, який зараз ви можете бачити в активному рості, та два цвітоносики, які ви могли бачити в попередньому відео. Прикрашати сьогодні моє відео буде ось ця красуня. Це і є Chia Yen Ling, тільки голландець. Подивіться, ось саме цю орхідейку, ось її цвітіння. Квітне вона вже в мене дуже давно. Купила я її в нашому місцевому магазині. Це такий маленький дев'ятий горщик, не стандартний, дванадцятий, в якому ми звикли купувати наші орхідейки. Це маленький такий горщик, плюс я для неї обрала ось таке кашпо. Їй дуже личить. Це був мені такий своєрідний подаруночок, дяка за те, що взимку я забрала до себе доглядати від взагалі такої зовсім сторонньої людини, але моєї хорошої орхоподружки із Харкова. Я забрала до себе була її орхідейки на перетримку, тому що ви знаєте, яка там зараз відбувається ситуація останні роки. Тому це було, був такий мій мінімум, який я могла е, зробити, допомогти, е, зробити щось хороше від себе. Е, тож, е, після того, коли я відправила орхідейки після перетримки, вже коли настали такі більш-менш стабільні теплі дні та ночі, я коли відправила орхідейки власниці, через декілька днів на мене очікував такий приємний сюрприз. Звісно, не тільки це кашпо, було багато інших різних таких приємних подаруночків, але ось це кашпо я саме чомусь вирішила поставити для цієї орхідейки. Погодьтеся, воно їй дуже підходить і взагалі якось доповнює цвітіння цієї орхідейки. Ну що, в попередньому відео ми з вами вже розмовляли на тему, що якщо вам актуальна ем, пересадка, відео про пересадку цієї орхідейки, як я буду змінювати пересадку для цієї орхідейки. Плюс ви мені ще радили те, Я також просила вашої поради залишати її в такому ось імпровізованому горщику, колба, чи пересаджувати її в подвійний горщик. Все ж таки, я прислухалася до вашої такої думки, до поради, що, щоб я залишила цю орхідейку в цій колбі. Тож ця орхідейка і залишиться ось тут. Буду робити їй зараз трошки, змінювати їй пересадку. Як все це буде, звісно ж, я буду ділитися разом з вами. Можливо, мій досвід вам пригодиться. Тим паче, що ми в процесі відео буду, ну, я постараюся зі своєї сторони робити все, що від мене залежить, що ця орхідейка отримала мінімум стресу, так як вона активно нарощує одразу два цвітоносики, щоб це не відбилося ніяк на її цвітінні. Звісно ж, я ось таким результатами, ось такими результатами дуже задоволена, тому е, все, що від мене буде залежати, я зроблю як омога в кращому виді. Ну що, друзі, приступимо до пересадочки. Ось ракурс я вже змінила, так, щоб вам було все детально видно. Я, якщо буду десь в якихось моментах трошки мовчати, прошу одразу вибачення, тому що я буду дуже сконцентрована на роботі, на тому, щоб нічого не пошкодити, щоб ось ці дуже такі тендітні, бачите, тоненькі цвітоносики, з ними нічого не трапилося. Плюс в нас є ще в активному рості корінчики, за них ми також не забуваємо, щоб нічого цій орхідейці не пошкодити. Ось так я її акуратненько виймаю. Все, друзі, вийняла. Подивіться на цю красу поближче, вже без горщика. О, дивіться, дивіться, яка це просто неймовірна краса. Взагалі, знаєте, навіть якби ось цих цвітоносиків не було, мені було б чим насолоджуватися, тому що ось ці в активному рості корінчики, ось ці також, це просто для орхомана, просто насолода для очей. Так, що я буду робити далі? Далі я поки що колбу відставляю, присуну ближче до себе ґрунт. Тут у мене кора, як великі шматочки, так менші, плюс є мох. Все це у мене залишилося від попередніх пересадок. Трошки я для себе ось так все накидала, щоб мені було зручніше. Що я роблю далі? Далі я хочу ось цей мох із вчорашнього вечора, скажу вам таку ще інформацію, що із вчорашнього вечора я її трошки полила, щоб мох трошки, знаєте, був такий вологий, щоб він, щоб з ним легко було працювати. Я його весь знімати не буду.
Ось. Сподіваюсь, вам все видно. Я тільки заберу якусь невеличку таку частинку, дивіться, мох забрала, а там в активному рості теж є корінчик. Ну, правда, це таке неймовірне диво. Ось, подивіться. Ось, зараз вам покажу. Ще трошки тут. Подивіться, тут також є корінчики, забрала мох, і також з'явилися нові корінчики. Знаєте, хтось каже, що азіатські орхідейки набагато кращі, ніж голландці. Ну, поки що не знаю, не буду я сперечатися, тому що е, був у мене досвід з покупками як азіатських, так і голландських е, орхідей, підлітків. Правда, голландці – це орхідейки, які ми купуємо в, купуємо в торфі. Е, в моїх домашніх умовах як ті, так і інші почувають себе досить е, добре. Е, після адаптації гарно йдуть в ріст, як ви бачите, тому що адаптація – це найкращий такий період для того, щоб побачити, на що здатна орхідейка, чи це сильна орхідея, який в неї імунітет і як вона буде розвиватися далі. Так, друзі, мох ми вже, як ви бачите, у нас вийшла ось така купа моху. Ось цю купу ми відібрали, і та частинка, яка була біля самих корінчиків, ми її не забираємо, ми її тільки акуратно ось так розпушуємо, щоб там не було ось так, ну, такого набитого комочку. Все, ми ось так його і залишаємо в такому виді. Він, бачите, навіть не спадає, тому що його тримають корінчики. Бачите, і нікуди не відпускають, настільки він е, подобається ось цим, ось цій орхідейці. Так, поки що ми орхідейку відкладаємо. Що я буду робити далі? Далі я шукаю великі шматочки кори, кидаю її на низ. Це буде, ця пересадочка буде схожа на решту моїх пересадочок, які, в які ви звикли бачити, як я пересаджую свої орхідейки стандарт, стандарти. Тому ця посадочка не буде нічим відрізнятися, просто ми не будемо весь ґрунт, в нашому випадку мох, забирати від нашої орхідейки, щоб наша орхідейка отримала мінімум стресу, щоб вона не затормозила розвиток наших цвітоносиків, а щоб вона їх розвивала далі і щоб цей стрес не, ну, ніяким таким чином не відобразився на, на, потім на нашому цвітінні. Так, ось таку кількість кори я накидала всередину нашого горщика. Потім я акуратно повертаю наші корінчики всередину ось цього горщика. Так, один корінчик, все. Все, бачите, без жодних пошкоджень, нічого. Зараз я ось ставлю її сюди. Буду, постараюся поставити її в центр, щоб вона гарно у нас стояла. Ось так.
Як завжди, пальчиками ми будемо собі допомагати для того, щоб корінчики розправити, щоб якомога ближче, зараз я вам покажу, щоб якомога ближче їх поставити до стіночок горщика. Неважливо, чи це у вас буде ось таке кашпо, як в моєму випадку колба, чи це у вас буде подвійний горщик, взагалі немає різниці. Чим краще в будь-якому горщику ви поставите, ну, розташуєте ваші корінчики до стіночок горщика, тим краще вам та легше буде спостерігати за ними і вам буде легше контролювати, потребує ця орхідейка поливу чи ні. Ще одне, щоб я не забула вам сказати, ось ця посадка у мене буде закрита система, тому що, як ви бачите, тут немає жодних таких дренажних отворів. Єдине, що ми будемо робити, наливати на низ нашу водичку, яка буде спадати в дренажний рівень, а дренажний рівень у нас там, де знаходяться в самому низу великі шматочки кори. І, як ви бачите, у мене є там, попадаються декілька шматочків, мабуть, три вже я закинула керамзиту, але це таке, я вам вже сказала, що це ґрунт, який залишився від пересадочок інших орхідей, дорослих. Я знаю, вам подобається, і ви багато пишете мені в коментарях, що вам дуже подобається, як я вам показую особливо пересадки орхідей. Тому, друзі, мені це, звісно, дуже приємно, але ось і такі відео, можливо, для когось також, хто особливо полюбляє купувати малюків, в кого небагато місця, а цікаві сорти, цікаві сорти хочеться, щоб вони, коли у вас виростуть, пишно цвіли, і це будуть такі ексклюзивчики, то, можливо, для когось такі відео по пересадках ось таких малюків-азіатів також комусь пригодиться. Так, друзі, ось більшу частину ґрунту ми вже, ну, які складаються із шматочків кори, я вже закинула в цей горщик. Зараз всю решту пустот, які тут залишилися, я буду заповнювати мохом, який залишився, який ми отримали, забрали від ось цієї орхідейки, коли ми розпутували ось цей моховий ком такий. Я зараз буду цей весь мох додавати їй в решту ось цієї посадочки. Дуже акуратно, набивати нічого не буду. І вам постійно про це говорю, що ваші посадочки повинні бути такі повітряні, не набиті, щоб там була присутня як волога, так не менш важлива і циркуляція повітря для наших з вами орхідей, для росту.
наших корінчиків, тому що якщо наші корінчики будуть гарно розвиватися всередині посадки, якщо вони будуть отримувати якомога більше повітря, вологи, світла, то звісно, що і пишне цвітіння, і розвиток самої рослинки буде чудово розвиватися, все буде в активному рості, тому що ви можете бачити зараз, ну, живим таким прикладом на моїх орхідейках, що коли рослинка здорова, коли в неї хороша коренева система розвинена, в неї дуже гарно ростуть листочки. І в таких орхідей всі процеси запущені, як ріст корінчиків, листочків, так орхідеї і цвітуть, їм нічого не заважає. Вони одночасно, коли, ну, я повторюсь, коли орхідейка здорова, їй нічого не заважає активно квітнути, нарощувати кореневу та листову масу. Так, друзі, ну дивіться, взяла я вже, вибачаюсь, камеру вже до рук, тому що хочу вам показати більш детально. Дивіться, ось так наші корінчики будуть виглядати із, через стінки цього горщика. Ось бачите, вони торкаються навіть стінок горщика, тому я з легкістю можу зрозуміти, чи цю посадочку і цю орхідейку потрібно поливати, чи, можливо, її ще залишити декілька днів, щоб вона просихала. Зараз ми поливати її взагалі не будемо, тому що, бачите, шматочки кори темного кольору, вони у мене вологі. Мох, я вам сказала на початку відео, що також його з вечора, ну, цю орхідейку я полила, щоб з нею було легше працювати, тому мох у нас також вологий. Перший полив, ну, тут важко сказати, коли я його буду робити, тому що тут, як кажуть, все індивідуально, все потрібно буде дивитися по ситуації, як ця посадочка буде просихати, тому що у нас зараз такі інтенсивні дощі затяжні, вже третій день, тому у нас за вікном досить така стоїть волога, ну, вологість і температура низенька, не є у нас тепло, тому я думаю, що і посадочка буде досить повільно просихати. Але коли я думаю, що коли потрібно буде цю посадочку поливати, я вам все ж таки зніму ще таке, можливо, коротеньке відео, більш детальне, щоб ви змогли зрозуміти всю суть, що ж буде відбуватися далі. Давайте, якщо хочете, я вам коротенько розповім, як я буду поливати ось цю орхідейку. Як я вже сказала, це у нас закритий тип, закрита система посадки орхідей, тому наливати я водички буду взагалі трошечки ось сюди, в дренажний рівень, бачите, ось тут. Тому що у нас дно тут, ось бачите, трошки таке завужене, тому ось десь На такий рівень я буду наливати водички теплої. Бачите, взагалі це трошечки. Вся кора буде потихеньку намокати. Мох потім поступово буде забирати всю вологу на себе, і вже корінчики будуть від мокрого ґрунту забирати ту необхідну вологу, яка саме потрібна нашим корінчикам. корінчикам. Таким способом і таким методом наші корінчики не будуть гнити, вони не будуть перезволожені, вони навпаки будуть отримувати тільки ту необхідну вологу, яка саме їм в даний момент необхідна. Перший полив у мене буде тільки звичайна тепла водичка. Потім я планую полити цю орхідейку, так як у нас вже в активному рості і корінчики, і листочки, і цвітоносики. В мене є досить хороший такий препарат. Зараз вам я його покажу. Він називається «Стимул». Ось, дівчатка. Саме він призначений для орхідей. Бачите, «Стимул». Ось так і називається. Це український виробник. Тому що, пам'ятаєте, коли я вам взимку розповідала, що знайшла дуже круте таке хороше добриво, і воно мені допомогло в тому, що <laughs> бутончики мої перестали жовтіти і відсих, ну, відпадати. Був мені такий коментар, не пам'ятаю, один чи два, що це препарат не українського виробника, а виробника країни-агресора. Тому, друзі, вибачайте, я вже також це зрозуміла тільки тоді, коли це добриво купила, але купила я його у нас на Україні через, ну, замовила через інтернет-магазин, і тому <laughs> якось ось так. Тому ось тут я вам наголошую, що це добриво саме українського виробника. Як ви бачите, він нам говорить, що це добриво забезпечує рясне довготривале цвітіння, дбайливо взаємодіє із кореневою системою, підвищує стійкість до хвороб та переохолоджень. Ну, переохолоджень у нас, <laughs> звісно, зараз ніяких немає. Ще вам хотіла сказати, що цей препарат, це добриво, багате як на мікро, мікроелементи, так і на вітаміни ось, тако, ось такої групи та мікроелементи. Тут, в цьому добриві, є високий відсоток азоту, тому що Н, коли ви бачите, якщо ви звертаєте увагу, коли вибираєте добриво, як це правильно зробити, я вам постійно наголошую, що вам потрібно завжди звертати увагу на ось ці три показники Ен Пе Ка. Н у нас азот, як ви бачите, тут його сорок відсотків, П – це фосфор, його двадцять, а також двадцять у нас калію. Тому ось цим добривом я буду поливати саме ось цю нашу красуню, а може навіть не буду поливати, а просто оприскую по, по листу, тому що я це дуже люблю робити. Ось бачите, також є вітамінні групи бе один, пе пе і ось ця, ось це вітамін С, і ось такі мікро, мікроелементи. Ось таке дозування. В цьому я трошки так вже погано розбираюся, але коли є, коли присутні у добривах мікроелементи та макроелементи, і ще коли це добриво багате на різні вітамінні такі елементи різних груп, то це добриво досить таке хороше. Цей препарат «Стимул» я відкрила для себе досить недавно, вже одну пляшечку я використала і, знаєте, побачила досить таку суттєву різницю. І коли я знімаю ось такі коротенькі відео, шорти, коли я вам показую якісь фрагменти із цвітіння моїх орхідей, то, знаєте, я помітила, що саме це добриво я використовувала, але використовувала я його по листу. Я зрозуміла, що з того моменту, коли у мене з'явилися тільки цвітоносики, я раз через раз, ну, тобто один раз у мене був полив чистою водою, один полив у мене був із додаванням ось цього добрива, добривом. Потім я перестала додавати це добриво у воду, а почала вводити його в оприскування по листу. Я побачила одразу різницю. Дійсно, це добриво досить гарно стимулює орхідеї на пишне цвітіння. Плюс, я вам вже сказала, що я дуже люблю цвітіння влітку. І влітку мої орхідеї, навіть незважаючи на те, користуюся я добривом чи ні, вони у мене все одно пишно цвітуть. Але зараз я побачила настільки таку просто супер тенденцію до цвітіння, що навіть ті орхідеї, які у мене вже рік знаходяться або два, які до сих пір квітли просто на один цвітоносик, там, ну, бувало ще на десять квітів, дванадцять, але ніколи не давали розгалудження. Зараз, після використання цього добрива, мої орхідеї навіть почали видавати із основного цвітоносика додаткові розгалудження. І ви це зможете побачити через такий невеликий такий тривалий час, поки вже ці цвітоносики гарно сформують бутончики, і коли вже почнуть видавати бутончик за бутончиком, коли вони вже почнуть відкриватися, звісно ж, я тоді вам покажу, наскільки це просто мега круте цвітіння. Так, друзі, мабуть, все, що я буду свої, які кроки мої будуть подальші, про все я вам розповіла. Нічого від вас не приховую. Дійсно, це добриво досить класне, воно, воно недороге, плюс український виробник. Тому Я, як, як я вам вже сказала, коли я сьогодні побачила на нашому ринку, де продаються різні такі добрива, вітаміни і, ну, де продаються різні у нас такі насіння, коли я побачила знову цю пляшечку, я е, хотіла придбати більше, але, е, на жаль, для орхідей залишилася тільки ось ця одна. Я замовила спеціально, щоб для мене привезли ще декілька пляшечок про запас. Е, людина мені пообіцяла, що дійсно це зробить, тому я буду чекати повідомлення і одразу ж куплю. Плюс мені не потрібно буде там доплачувати за доставку, тому що це не нова пошта, це наш звичайний ринок. Віддала я за це добриво п'ятдесят гривень, тому воно взагалі недороге. Ось бачите, його тут скільки? п'ятсот, мені здається, міліграм. Так, здається, ось так. Не можу знайти. Ну, його тут просто достатньо. Якщо ви використовуєте по листу, тоді один ковпачок іде на два літри. На два літри води, бачите? Ковпачок на один літр води для оприскування. І два-три рази на місяць. Тому це препарат дуже економний, його потрібно дуже мало, але користі від нього дуже багато. Так що, друзі, думаю, вам, як завжди, інформація і моє відео було корисне. Ви, можливо, ви зможете зробити для себе якісь такі корисні висновки, а можливо, навіть ви будете користуватися моїми методами та рекомендаціями по догляду за орхідеями. Добрива, якщо чесно, мало хто ділиться із орхоманів стовідсотковою інформацією, хто, хто чим користується для вирощування орхідей, для їх, для підтримання їхнього зовнішнього виду. Я, друзі, якщо я вам постійно кажу, якщо мені препарат подобається, я вам одразу про це говорю. Ось ви бачите приклад живий того, що одну пляшечку я купила, використала, мені вона сподобалася, я купила її знову. Вона повністю цілком новенька, я її ще навіть не відкривала. Я її дуже люблю, і так як у мене дуже багато орхідей зараз знаходяться на стадії нарощення цвітоносиків та бутонізації, я цим препаратом буду користуватися до відкриття першого бутончику. Потім трошки, можливо, взагалі припиню використання цього препарату, а можливо, буду просто буду зменшувати кількість цього. Для того, щоб мої орхідеї отримували все необхідне під час цвітіння, щоб вони, щоб у них ні в якому разі не виникав дефіцит якогось, якихось поживних речовин. Тому, можливо, все буду вам, вам розповідати, як буде далі, тому що ви знаєте, що коли наші орхідейки квітнуть, якщо ми навіть використовуємо в правильному дозуванні те або інше добриво, наші орхідеї дуже чутливі до різних добрив, і вони швидко можуть скинути просто цвітіння. Як я вже сказала, буду тримати вас в курсі всіх подальших своїх дій.
Все, рада була е, з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, мій метод пересадки вам також сподобався. Бачите, бачите, наскільки це повітряна е, така посадочка. Бачите, навіть корінчики всередину ми мож, всередині можемо побачити. Тому е, робіть все так, як подобається саме вашим орхідейкам. І після цієї посадочки ми будемо з вами детально спостерігати за цією орхідейкою, як вона буде розвиватися далі. Як ви бачите, з моменту останнього відео цвітоносики наші дуже гарно підросли. Їх ось вони вже досягли яких розмірів. Сподіваюсь, після пересадки вони будуть почувати себе добре, вони і надалі будуть розвиватися. Ну, а я, як завжди, бажаю вам тільки пишного цвітіння, здорових орхідей та до зустрічі! Якщо залишилися у вас якісь питання, обов'язково пишіть мені в коментарях, по можливості буду вам відповідати. Якщо не письмово, то навіть у е, таких інформативних своїх відео. Все, друзі, до зустрічі!